Всім привіт! Сьогодні будемо показувати виноград. А що б ти сказала, якби я залізла ногами і товкла там?
Не знаю.
З нами ось поділилися виноградом синім. Такий наче непоганий, але дуже-дуже кислий. Зараз він в мене ніч простояв, бо я ще не дуже вирішила, що хотіла з нього зробити, бо його багато в цій миски, отаких два відра повних. <clears throat> Але це ще не все, бо я вже почала його а, трішки обробляти. Зараз далі розкажу. Так, один, два, три, чотири з половиною відра ось такого гарного винограду. Я все ж таки вирішила спробувати перший раз за все життя зробити домашнє вино з цієї краси. Вичитала рецепти, але один мені сподобався найбільше. Ось я його і буду використовувати. Як кажуть, шишки набиваються на власному досвіді і на особистій практиці. Тому для того, <laughs> щоб зрозуміти, чи правильно це робиться, чи ні, варто його зробити самій. Так, ну а тут я вже ось почала із цього відра відбирати виноград. В рецепті написано, що він не миється, він повинен бути не митий. Для чого це? Для того, щоб він почав добре бродити, бо написано, якщо помити виноград, то він не зможе бродити сам по собі, тому я його не мила. Ось як є, так я його і гроздочки отак беру, просто обриваю все таке, що погане, я його просто відкидаю, от туди в мене відеречко окреме. Ну і для того, щоб поставити це все діло робитися, мені потрібно готового десять кілограм отакої смакоти.
Ось в такій кастрюлі двадцятилітровій виходить десять кілограм готових ягід. Але в нас ще залишилося це ось стільки відходів вийшло. Ще ціла-ціла миска винограду. Все одно прийдеться закривати компот, як не крути. Хочу показати, що тару обов'язково треба відважувати. Ой! Тара була три кілограма. Тут чуть-чуть триста грам. Більше нічого страшного. Так, далі. Щоб було видно. Оці ось всі десять кілограм тепер потрібно пережамкати. Отак, гарненько. У кого є там якась ступа чи що, можна робити нею. Так, помічники мені допомагали. І доня питає: мама, а ти їла варення з винограду чи ні? Я з винограду варення ніколи не робила. Але таке, як, наприклад, джем густий, його можна поварити, переварити, перецідити через сито. Мені здається, буде смачно. Начинку робити там для тортів, ще для чого-небудь. Така кашка виходить. І я оце тепер думаю, ціла миска винограду залишилась. Можливо, не тільки компоти зробити. Бо в мене, як ви пам'ятаєте, в погрібі зараз місця немає взагалі. Я навіть вдома вже крайні банки складала. То прийдеться, якщо закривати багато, все одно його залишати вдома. Бачила відео, що там, де роблять справжнє вино із справжнього винограду, так, без сухого там всякого розмішування, то вони витовчують оце отаке ногами, тоді той сік збирають. А в мене в рецепті е, я, його, я з ним зараз нічого робити не буду. Мені його головне гарненько так пережамкати поки. І дати йому можливість Гарненько побродити. Але він такий кислющий. Вино я буду робити напівсолодке, тобто цукор тут буде присутній в будь-якому випадку. А міцність залежить від того, скільки він буде в мене вистаюватися. Але в мене таке, що може і два роки настаюватися, я таким не страждаю. Тож мені можна робити будь-які настоянки на свій смак. Така гарна. Дарма немає такої у нас великої ступи, щоб його помолотити. Ногами я туди залазити не хочу. <laughs> Краще руками. Бо якщо б я, мабуть, сюди залізла б ногами, почала б товкти, всі б офігелі. <laughs> Так. Хочу попитати у свого оператора, в мене сьогодні Вітя знімає. А що б ти сказав, якби я залізла ногами і товкла там?
Не знаю.
<laughs> Офігел би? <laughs> Так. Я б теж офігела. <laughs> Тепер в нас оця помішана штука, як би її так правильно назвати, кашиця. Це майбутнє моє вино <laughs> перший раз за життя. Сподіваюсь, що воно вийде. Тепер я його просто накрию кришкою. Повинно воно бродити і зберігатися в оцій ємності десь п'ять-сім днів. І при температурі дванадцять-двадцять градусів тепла. Тобто воно повинно бути в теплі. Я його просто поставлю під стіл. Тут у нас температура е, відповідна, відповідає нормі, яка потрібна бути для того, щоб воно бродило. Ну, а в наступних відео ви побачите, що я буду робити далі. Всім па-па!